Доброго всім ранку, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. дев'ять годин ранку. Я, чи то ми, знову в лісі. Сьогодні субота, дев'ятого вересня. Зустрів щойно двох молодих людей і спитав, чи поліз у нас грибок. Одного біленького знайшли. Яка значить щось та є. Уже ліс не такий пустий, як був останнім часом. Вчора переглянув канал Гриби Прикарпаття, де пан Микола також підписав. Нарешті почалось, вроді би так. Ну що, вітаю вас з першим осіннім грибом, тому що як ті молоді люди знайшли біленького, то нічим не гірший я. Так, він у нас не годиться. Бачите, який жук. Отакий жук його старабанив повністю. Ну нічого. Ну, по крайній мірі, ми його вже хоч побачили. Ідемо, будемо заглядати далі. Перший білий осінній ми вже побачили, хоча він був неякісний. Ідемо шукати. Якщо би навіть похід був і нерезультативний, то, по крайній мірі, я бачу, що ліс оживає. Бачите, такі олені черіжки. Я їх не беру. Ось. Але щось тут появляється. Дві сироїжки побачив, правда, неважні. Видно, зрушення за чотири дні, що я в лісі не був. Зрушення все рівно, хай невеликі, але вже є. Ну що, друзі, перший вердикт винести можна. Гриба ні масового, ні напівмасового поки нема. Але тішить, бо видно, ліс все-таки оживає. Уже поганочки попадаються, йожовики лізуть знову, бо не було зовсім нічого. Е, лисичок трішки більше стало. Уже видно, що ліс починає трошки оживати, але поки зараз ще зайду в Березину, подивлюся, що Березина каже. По буковому лісі, окрім того одного біленького, котрий був незаліковий, нічого більше не траплялося.
Ну що, панове, можу привітати себе і вас з першим червоно... Не брешу, з першим і з другим зразу. Червоноголовим. Ось такий один. Ось він. А другого я не бачив, вже коли нагнувся, побачив, що є іще один. Ось такий. Так, ножку я йому звернув, тому що добре, той і той. В траві. Ось такі дві штучки маємо червоняків. Так що щось трохи то в лісі рухатись починає. Попадається тут березині така сироїжка. Сьогодні ми знімаємо все. І вроді нормально, зараз подивимося на корінь. Спочатку гнилий, хробачливий тобто. Ось, це хай не білий, але це прекрасна мить. Ось такий дуже симпатичний червоняк. Такий осінній, на такій грубій нозі. О, красунь. Що красень, то красень. Ось такий грибок нам трапився. Йдемо далі. Не густо, не густо, але все ж зовсім не пусто. Такого підберезничка зустрічаємо. Ось. Тоже гриб, який би не був. Щось так потрошки попадатися почало. Я, друзі, перекурював і переглянув той кусочок кількасекундний, коли я того червоноголового знайшов. У мене на язику було і красюк, і красень, а ви, а висказався красунь. Ви вже вибачайте старого. Ось ще один красень. Чим красень? Тим, що він хай не дуже великий, але бачите, ножка оцього червоняка грубша, як шапка. Це вже пішли осінні все-таки червонячки. А тут поруч іще один. І гляньте знову. Бачите, я казав, що вже всякі е, ці неїстивні гриби почали попадатися. Ліс оживає все одно. Ага, тут парочка, я, я другого не бачив за листочком. Знову ж таки, отака парочка червоняків. Бачите, нога вже така відповідна. Це вже осінній грибок. Тішить, хоча ще масово нема, але вже ліс, я повторюся знову, оживає.
Скоро будемо гарні гриби збирати. І знову червоноголовий нам попадає. О, бачите, поки я його зриваю, знімаю, голову наліво повернув. А тут, будь ласка, іще один за деревом. Ось такий. Лізуть потихеньки грибочки, це вже тішить. А ця пташечка зі мною вже дружить добрих хвилин п'ять. Куди я, туди вона. Гляньте. Із деревця на деревце перескакує. <laughs> І постійно біля мене. Пшк-пшк. Не боїться навіть. Дід Панас казки не розказує пташкам. Навіть не чекай. <laughs> З деревця на деревце і постійно за мною. І постійно за мною. Вже досить довгий час. <laughs> Таке пташеня. Так, друзі, проінспектував я березину. Знайшов кілька штук червонячків. На зворотній дорозі у мене знов буковий ліс, і я зустрів те, що я хотів теж проінспектувати. Ось дивіться. Звичайно, що ці грибочки я брати не буду, але оце у нас, бачите, вони дуже маленькі, боровичок вже лізе з землі. А ось вам іще одненький, а ось вам іще одненький. Тобто з дня на день, з дня на день грибочки повинні би полізти вже більш масово. Це тішить. Ідемо ще пройдемося, бо ми якраз в напрямку до нашого транспорту. Йдемо. Ну що, панове, хай грибарка нині та й не вищий клас, та все ж прогулявся з вами дід Панас. Ішов я лісом уже до виходу зовсім близько, он ще метрів п'ятдесят-сімдесят, вже просвіт видно. І кажу, ліс, ну я тих три маціоники лишив, бо то не було що брати. Та може хоч одного трошки більшого мені подаруєш. Чесне слово, так з лісом говорю. І вже на виході ліс каже, ну ладно, хоч одненького біленького до хати принеси. Ось такого товариша Ми знаходимо все-таки без білого додому не підемо. Гарний такий по розміру, ріс якось так кривенько, але піде. Ха-ха. Все-таки дід своє, свого гриба одного білого та виходив. Ну що, шанувальники грибарства, глядачі каналу, підійшов до завершення наш сьогоднішній майже трьохгодинний похід. Грибочок у лісі появляється, і слава Богу. Замітно, що ліс ожив. Найближчими днями, я думаю, що нас чекають хороші вже врожаї. От. Сьогодні також є якийсь та результат. Не знаю, чи зможу показати. Зможу, я думаю, як схочу. Отако. Є трішки у нас червонячків. Є один біленький в кінці дня. І Богу дякувати за то. Що можу сказати ще? Підписуйтесь на канал. Досить нам уже грибів Рязані, грибів Казані, гриби в Сибірі, гриби під Вологдою. Просуваємо наш україномовний контент. Наші Карпати і Прикарпаття також на, лі... на гриби багаті і нічим не гірше. Буду радий кожному підписнику. Пишіть коментарі, бо хто пише, замічає, я на жодний коментар не пропускаю, на кожний відповідаю. Люблю переписуватись. Бажаю вам всіх благ, Божої ласки, хорошого настрою, якнайшвидшої перемоги нашої. Слава нашим Збройним силам. І думаю, що до скорих і врожай... врожайних уже зустрічей. Хай вам щастить. Пока.